Ну що ж, йду пішки. Продав диво автомобіль, гроші в кармані, в гаманцеві. Ой, коротше, лянча продана. Коротше, ось тут буде. Коротше, продав за чотириста баксів. Ну, ось тут буде фото, що то за машина. І все, нарешті збув. Продав мінус двісті, але то нічого страшного. Всім привіт, шановні друзі, підписники. Продовжуємо наш марафон по продажу авто. Є ось така одинадцята. Трошки треба щось підробити. Вирішив продовжувати проект до Toyota Land Cruiser. Отако облізший трохи капотик лак по автомобілю. Ну, в загальному є от м'ятинка на крилі. Дверки трохи поганенько відкриваються. Трохи потребують уваги до низи дверей. Нюансик на порозі. Тут більш-менш нормально. Двері не відкриваються, не знаю, що з ними. Ось тут якийсь нюансик є. Спереду на звичайних дисках. Ззаду титанчики. Отака машинка. Ззаду то ляда ціла. Цей відбивач потребує косметики, багажник теж не відкривається. Тобто знову покупка всліпу, немає одного катафота. Тут на крилі також незначний нюансик.
На дверці є деякі вм'ятини. Тут трішки покоцано. Великий мінус того, що на криші. Великий мінус того також, що на криші поліз лак. Тут трошки вм'ятина на капоті теж. Ну, така машинка потребує уваги. Ця дверка теж відчиняється. З цієї сторони по порожику так само є де не такий незначний нюанс, що треба підробити. Ця дверка, ну, надзвичайно ціла, тільки чуть-чуть рижики пішли. Пасажирська теж не відкривається. Ну і, звичайно, ззаду. Титанчики, до речі, титани будуть в продажі, кому треба. Два титани, може, кому треба на прицеп, туди-сюди. Ну і кажу ж попередньо нюанс, що поліз лак на капоті. Це єдиний такий мінус. А так вона, я думаю, більш-менш. Чуть-чуть бампер знизу лопнувший. Немає там тих пластмасок, але така, нічого. Автомобіль продавався без акумулятора, так що акумулятор свій. Тобто по стаканчиках ціла. Моторчик трошки в маслі, але помиється. Я думаю, що це з-під клапаної кришечки тече, а решта так все сухо. Заводиться, їде. Я думаю, що якось ми вийдемо з цього мінуса з лянчією. Така в нас тут трошки проблема з порогами. Зацепив, а їх немає. Точніше, це не проблема з порогами, проблема з відсутністю кромки і ось такою дирочкою. Ну, це ж ремставка вставлена. І ось тут ремставка вставлена. Крило тут кріплення крила зогнило. То прийшлося закрутити сюди самореза, щоб воно трималося. Поки що ремонт так. Так, от тут на криші трішки полопала шпакльовка. Трохи підшпаклював. Ось тут на капоті була вм'ятина, накидав.
Далі. Ось тут на капоті полопала шпакльовка. Зараз знов треба накидати. Ну, поки що видно в двох місцях. Будемо перетирати, побачимо, де більше є. Тут також є на машині вм'ятина. Вирівнювати її я не хочу. Закинемо шпакльовкою, зарівняємо. Розчарований я в цьому дручкові. Дверка думав, що ціла, але тако придивився. Ну, таке шпакльовка полопана, то я викруткою так повидирав, повидирав. Зарівняємо, замажемо, буде, буде нормально. Тобто от так воно вийшло. Думаю, якщо сюди закинути шпакльовки, затягнути і потім легенько перетерти, воно вирівняється. Ось тут я трошки кусочок відколовся. І ось тут на дверці. Поки що план такий. Капот доробити, крило і дверка накинути. Там буде видно. Ну що ж, нові технології по ремонту та сварці порогів зроблені. Скловолокно накинуто, вирівняно. Ну, тобто ось такий має вигляд. Потім підрівняється, підрівняється, підчиститься. Все тут буде гарно. Буде майже як тут, а може ще й краще. Ну, це сьогодні тільки по цій половині роблю. Вже по другій половині, з другої сторони буду робити завтра, в зв'язку з тим, що закінчилось скловолокно. Трохи багато сюди пішло. Тобто по криші треба було ще ось тут чуть-чуть доложити шпаклівочки. Ось тут і ось тут, де біленьке фінішної. Доложив вже все, все в площині. Тобто тут, ну, цей ґрунт буде передиратися, це з балончика пшикнуто, щоб було більш-менш видно. Буде вся машина фарбуватись. Тут, не знаю, чи показує. Теж ґрунтанув. Все вийшло рівно. Ну, тобто, може так буде. Все, вм'ятини немає. Все рівно. По капоті. Теж все зашпакльовано, загрунтовано. Ну, тобто один нюансик отакий. Не знаю, видно, ні. О, тут, коротше, треба теж буде дошпаклювати.
По крилі теж ґрунтанув. Ще чуть-чуть перетру, бо проявки немає, проявка у нас ґрунт. Тобто дотру і ще ось такі місця. Пізніше дошпаклюю, хай вже той ґрунт підсохне, вже вечір. Буду збиратися йти додому. Ну і дверка в загальному вийшла. Ось так перетер, ще ґрунтом попшикав. Буде як проявка. І підсохне, перетрем, щоб було гарно. Так. По задньому крилі тут було дві вм'ятини. Ну, ця щось слабенько виймається. Зараз тут накину шпакльовку, хай сохне. А ось ця, ну, всунув з багажника палочку. Ну, трошки, трошки вирівнялася. Вискочила. Вже буде менше шпакльовки. І, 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 і який план? План, план, план. План. Бо тут я трішки притерто. Не знаю, зараз теж попробую щось тут нажати зсередини, щоб воно може, може вискочить щось трохи, щоб менше шпакльовки класти. Тут на кантові я не, нічого не зроблю, але хоча б тут, щоб вилізло. Ну, на сьогодні, мабуть, буде все. Не знаю, як буде видно на відео. Ну, тут підпер, тут підстукав, трошки вирівнялося. Єдине, що якби, якби, ось тут в кінці можна було б чуть-чуть кинути шпакльовки. І ось тут знизу, де кантик. А тут вже не треба. Тут все гарно рівно. Все, сьогодні не буду, вже завтра. Все. Вже десята година, на дворі ніч. Так, зняв під покраску дзеркало. Далі цей фонар не зачіпаємо, вклеїмо. Табличку зняв. Оцього відражателя зняв. Заднього стопа зняв, його треба склеїти докупи. І зняв також ось це дзеркало. І починаю перетирати. Тут перетер, зарівняв де лак. Далі. Тут криші ще не зачіпав. Оцю штучку козирочка перетер, де лак поліз під ґрунт. І зараз, і зараз, зараз, зараз затираємо з цієї сторони. Бо тут лак поліз, отакий є переходик, його треба перетерти. Кришу, мабуть, буду точно ґрунтувати всю. Ну, але то не точно, ну побачимо. Зробив світло в гаражі.
Біло, як білий день. Тобто вимикаю. Отак завжди було. Так красилось, так робилось. І зараз ось так. І як білий день. Все. Ось такі гарненькі чотири світильнички поки що купив. Треба буде докупимо ще. Так. Тут у нас бампер трошки лопнувший ось так. Тут закрутив самореза, щоб воно не грало вперлось. І тут закрутив самореза, щоб не грало вперлось. Тут наклав шви зі скопів степлером. Ось так, ось так, ось так. Ну, тут знизу трохи помале, поганенько зараз доб'ю. І гріємо паяльника, будемо паяти бампер. Ну, тобто то саморези, щоб воно зараз, ну, зробило, знайшло своє місце. Зараз підкрильника. Зараз підкрильника виріжемо сюди ще таку полосочку приклеїмо. Ну, а потім щось підшпаклюється і все буде окей. А, і ось тут теж тріщина є, набив чуть-чуть скоб. Зараз ми їх паяльничком впаяємо. Як показує практика, воно буде триматися. Отут в мене для таких цілей висить підкрильник, тобто вирізав скільки треба і, і все. Немає смислу його тримати в гаражі, бо ніхто його не вкраде. Ось такий результат получився. Тут все пропаяно, запаяно, напаяно. Вже не потрібно буде так, як власник зробив. До речі, перший власник в Україні. Один єдиний власник в Україні цієї машини. Прикручувати отаким дротиком. Все, все тримається. Це тут. Чуть-чуть, чуть-чуть, але нічого. Тоді шурупчик тримає. А тут накинемо скловолокно і все буде в ажурі. Ці шурупчики вкручувати не буде. Ми їх зашпаклюємо. І все буде файно. От так. Скловолокном трошки підшпакльоване. Бампер. Зараз легенько перетру і докину ще чуть-чуть, ну, універсальне скловолокно. Підрівняю.
Два, три. Ну, вже трошки підсохло. Зараз попробую перешкурити. Ну, трошки обробив гравітексом, правильно вже скажу. Не антигравій, а і не бараник, як в народі. Порожка ось так. Тут я вже почав розклеювати. Тобто ось так якось получилось. Непогано. По цій стороні теж отако було заклеєно. Ну, по цій стороні порожик кращий получився. Але нічого страшного. Бараник цей підсохне, ми його потім трошки перешкуримо. Ну, тобто все заклеювалося по стандарту, дверки, все. Ось тут вийшло теж непогано. Ну, гарненько. Все, розклеїмо швиденько, бо, мабуть, буде дощ. Ну що ж, на даному етапі отакий вигляд має авто. Заклеєне. Ось тут буде ґрунтуватись, тут буде ґрунтуватись бамперочок, ну, якось ось тако. Ну, побачимо, як його загрунтую. То таке. По цій стороні нічого не ґрунтуємо. Ґрунтуємо капот повністю. Далі ґрунтуємо бампер отут зверху. І ось тут, де підшпакльовано, вже затерто, замито. Тут буде ґрунтуватися. Далі. По цій стороні буде повністю ґрунтуватись крило. Буде повністю ґрунтуватися дверка. Ну і пороги. Цю дверку я мав отак ґрунтувати. Ну, але заклеїв ось так. Ну, то вже не принципіально. І повністю буде ґрунтуватися заднє крило. Ґрунтуємо там, де є шпаклівка. Решту будемо красити так. Не хочеться гратися. А. Ну і звичайно, не вистачило скотчу, обклеїмо, загрунтуємо пороги по цій стороні також. Білий бараник оказався замість сірого. Але нічого страшного. Тобто отак воно все виглядає. Грунтувати будемо пізніше, бо не думав, що скільки встигну. Е, не купив ґрунта, купимо ґрунт і завтра і якось загрунтуємо помаленьку. Ну що ж, машинка от тако заклеєна.
Вже все продуто, обезжирено, все готово під ґрунтування. Де-не-де будемо нижче трошки змочив. Там як трошки пилючка на ґрунт впаде, нічого страшного, критичного в цьому немає. От все підзаклеєно, все підзаклеєно, компресор настроєний. Розводимо ґрунт і зараз будемо пшик, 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 пшик. Ну що ж, по машинці вже капот загрунтований. Получилось трохи погано загрунтувати, але думаю, перетреться. Тобто пістолет трохи лив. Десь чуть-чуть є ось такі капельки, ну і крепко шуршавий. Получилось як бараником. По вікна загрунтований. В цьому борту майже все загрунтовано, так як і планувалось. Ззаду по бампері тут чуть загрунтовано. Ну, де, де щось робилось, і ось тут. По цьому бортові все без ґрунту. Ну, тільки підґрунтовані пороги. З чого починаємо? А, ну і криша. Не все. Криша теж все загрунтована. Теж вийшло таке трошки жорстке, але зараз будемо перетирати. Будемо перетирати зараз ґрунтовочку. До роботи. Ну що ж, машинка вже зашкурена, перетерта. Ґрунт чотириста, шістсот, вісімсот тисяч, де капот, бампер. Вся машина перешкурена в тисячку. Компресор стоїть, в компресорі поміняв масло. Ну, ось так виглядає. Починаю процес заклейки, обклейки.